Взявшись за руки, вони прогулюються парком. Востаннє то було майже в минулому житті, розповідає дружина військового Дар'я Лукащук. двадцять четвертого лютого її Сергій о шостій ранку був уже у військкоматі. Далі відправився на фронт. В червні отримав поранення, внаслідок якого втратив обидві ноги.
Мене зупинили у Запорізькій області. Ну, ми виконували бойове завдання е- і підорвалися.
Далі було сім операцій, відновлення, а потім почали писати на сайт Protez Foundation.
Написав, е- директор мені відписав, ми з ним зв'язалися, порозмовляли, записав він мене в групу, тобто я ще місяць, можливо, трішки більше, я чекав от цього моменту, коли ми вже поїдемо. Поїхали.
Всі витрати на дорогу від Львова до Міннесоти, проживання, як і саме протезування, взяв на себе Protez Foundation. першого січня Сергій разом із ще чотирма бійцями, які втратили кінцівки, приземлились в аеропорту штату Міннесота.
У Міннесоті є велика українська ком'юніті, тобто спільнота, і вони кожну групу вони зустрічають як, не знаю, як рідних для них. Там збирається близько ста, можливо, більше людей з прапорами, вони співають українські пісні, тобто в вишиванках. Дуже важливо бачити от таку підтримку за тисячі кілометрів від, від України.
п'ятого січня захисники прибули до клініки. Зранку їх оглянули лікарі, зробили заміри на протези.
У нас було два хлопця, в яких немає по дві ноги. Один товариш був, в якого немає ноги і руки, в мене, так, ну, мої, і ще один був хлопчина з Києва, якому двадцять один рік, також не було однієї ноги вище коліна. Ну, тобто з кожним індивідуально з нами почали працювати, і буквально після обіду ми вже всі мали свої протези.
З того дня, розповідає Сергій, ніхто із хлопців вже на візок не сідав. З ними почали активно працювати реабілітологи та волонтери. Проходили все те, чого і до ампутації не робили.
Далі була подорож до Каліфорнії. Щодня по кілька екскурсій штатом.
З оркестром нас зустрічали під гімн України. Дуже багато людей хочуть зустрітися і на свої очі побачити таких, таких як ми, скажімо так, військових, поспілкуватися.
Все те, що українські захисники пройшли за два-три тижні в Сполучених Штатах Америки, зазвичай триває до півроку. Такий пришвидшений варіант пов'язаний з великою кількістю запитів українських оборонців. Наразі на сайті в очікуванні понад вісімсот заявок. До України Сергій прилетів минулого четверга. Відтоді вдома не сидить, каже дружина Дар'я.
В четвер він приїхав, в п'ятницю нам треба було в місто. Кажу, поїхали на таксі. Яке? Мені треба ходити. Я кажу, що ну що, з тобою тепер я мусю ходити, бо я би в машину, в маршрутку запригнути і доїхати, а ні.
Скучила за татком і донечка. Він тепер для неї супергерой, каже Дар'я.
Тато йобот. Тато йобот. Бо ножі желізні.
Звільнятись з армії, каже Сергій, наразі не планує. Поки проходить реабілітацію, відвідує в шпиталях хлопців та на власному прикладі доводить, що життя триває.
Буду проходити реабілітацію. Далі не знаю. Можливо, повернуся до військової служби. Поки що не хочеться залишати, хочеться, хочеться справедливості.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця. Взявшись за руки, вони прогулюються парком. Востаннє то було майже в минулому житті, розповідає дружина військового Дар'я Лукащук. двадцять четвертого лютого її Сергій о шостій ранку був уже у військкоматі. Далі відправився на фронт. В червні отримав поранення, внаслідок якого втратив обидві ноги.
Мене зупинило в Запорізькій області. Ну, ми виконували бойове завдання е- і підорвалися.
Далі було сім операцій, відновлення, а потім почали писати на сайт Protez Foundation.
Написав, е- директор мені відписав, ми з ним зв'язалися, порозмовляли, записав він мене в групу, тобто я ще місяць, можливо, трішки більше, я чекав от цього моменту, коли ми вже поїдемо.
Поїхали.
Всі витрати на дорогу від Львова до Міннесоти, проживання, як і саме протезування, взяв на себе Protez Foundation. першого січня Сергій разом із ще чотирма бійцями, які втратили кінцівки, приземлились в аеропорту штату Міннесота.
У Міннесоті є велика українська ком'юніті, тобто спільнота, і вони кожну групу вони зустрічають як, не знаю, як рідних для них. Там збирається близько ста, можливо, більше людей з прапорами, вони співають українські пісні, тобто в вишиванках. Дуже важливо бачити от таку підтримку за тисячі кілометрів від, від України.
п'ятого січня захисники прибули до клініки. Зранку їх оглянули лікарі, зробили заміри на протези.
У нас було два хлопця, в яких немає по дві ноги. Один товариш був, в якого немає ноги і руки, в мене, так, ну, мої, і ще один був хлопчина з Києва, якому двадцять один рік, також не було однієї ноги вище коліна. Ну, тобто з кожним індивідуально з нами почали працювати, і буквально після обіду ми вже всі мали свої протези.
З того дня, розповідає Сергій, ніхто із хлопців вже на візок не сідав. З ними почали активно працювати реабілітологи та волонтери. Проходили все те, чого і до ампутації не робили. Далі була подорож до Каліфорнії. Щодня по кілька екскурсій штатом.
З оркестром нас зустрічали під гімн України. Дуже багато людей хочуть зустрітися і на свої очі побачити таких, таких як ми, скажімо так, військових, поспілкуватися.
Все те, що українські захисники пройшли за два-три тижні в Сполучених Штатах Америки, зазвичай триває до півроку. Такий пришвидшений варіант пов'язаний з великою кількістю запитів українських оборонців. Наразі на сайті в очікуванні понад вісімсот заявок. До України Сергій прилетів минулого четверга. Відтоді вдома не сидить, каже дружина Дар'я.
В четвер він приїхав, е, в п'ятницю нам треба було е, в місто. Кажу, поїхали на таксі. Яке? Мені треба ходити. Я кажу, що ну що, з тобою тепер я мусю ходити, бо я би в машину, в маршрутку запригнути і доїхати, а ні.
Скучила за татком і донечка. Він тепер для неї супергерой, каже Дар'я.
Тато йобот. Тато йобот. Бо ножі желізні.
Звільнятись з армії, каже Сергій, наразі не планує. Поки проходить реабілітацію, відвідує в шпиталях хлопців та на власному прикладі доводить, що життя триває.
Буду проходити реабілітацію. Далі не знаю. Можливо, повернуся до військової служби. Поки що не хочеться залишати, хочеться, хочеться справедливості.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
Я вгадала?
Для мене важливо те, що, ну, вона в мене така стіснительна.